Аби зустрітися з громадою міста, у Житомир приїхав керівник фракції «Об'єднання «Самопоміч» у Верховній Раді України Олег Березюк. Разом з кандидатом на посаду Житомирського міського голови від «Об'єднання «Самопоміч» Наталією Чиж він виїхав на прохання житомирян у різні райони та підприємства і дізнався про те, якими проблемами живуть містяни.
Зазвичай чиновники звикли їздити на гарні місця і показувати, як у нас все дуже добре в місті, як ми живемо. А ми прийняли рішення, що ми поїдемо, сьогодні приїхав керівник нашої фракції Олег Березюк, і ми поїдемо саме в болючі місця і покажемо, як живе наша громада міста, щоб не думали, що у нас так дуже все солодко і все дуже добре. Крім обіцянок, має бути ще якісь реалії. Ми поїхали на стрімкий узвіз, сьогодні зібралась громада, це був другий візит наш туди. Вони живуть в жахливих умовах, там екологічна катастрофа, там крім того, що сміттєзвалище, яке зараз ми були, воно горить, і там іде газова труба, це взагалі небезпечно. І це все сміттєзвалище, всі стоки, вони течуть в річку Кам'янку, яка впадає в Тетерів. А знизу кладуть 10-тисячний кабель, 10-тисячвольтний кабель. Там перерили землю. Вибачте, але люди вийшли, жінки плачуть, кажуть, у нас коли помирає людина, ми на простинях виносимо людину наверх, несемо, відпочиваємо, кладемо на землю, піднімаємо, несемо далі. Це ганьба. Невже сьогодні люди в 21 столітті мають так жити?
Ця зустріч дуже вразила Олега Березюка. Представники Житомирської самопомочі у судах захищатимуть права мешканців стрімкого узвозу.
І сьогодні ці мешканці мають бути в мерії. І сьогодні вони мають подбати про свої права, яких вони позбавлені. Наприклад, вони позбавлені права доступу до свого помешкання якісного. Прокладається кабель. Ми їм порадили. Подивіться в кошторис робіт цієї організації, скільки грошей там закладено на благоустрій цієї дороги, яку вони знищили, тих сходів, які вони знищили. І зробіть так, щоб вони це зробили. А це треба зробити контролюючи. Сьогодні мешканці висловили свою потребу подати позов в суд на призупинення робіт, бо ці роботи нищать їхнє право на якісне життя. Тому тільки разом мешканці, влада, громадські організації можуть створити якісне управління в місті, але це реальніше, ніж це робити швидко в державі. Працюючи у Верховній Раді вже більше 9 місяців, очевидна є річ, що Київ сьогодні як управлінський центр дуже слабий. Просто, я би сказав, майже безсилий. І тому одна з філософій партії «Об'єднання «Самопоміч» є те, що сьогодні сила цієї держави знаходиться в Житомирі, Львові, Харкові, Іллічівську, Коломиї, в Горохові. Тобто, де люди можуть реально в режимі реальності робити якісні управлінські справи.
На розмову з Олегом Березюком у приміщенні муздрамтеатру прийшло більше сотні людей. Усі вони мали можливість поставити свої запитання і отримати вичерпні відповіді.